Друзі, змінюйте трішки методички, які ви повторюєте із почутого в марафоні іще рік-півтора тому. Там вже змінились оцінки Байдена. І, до речі, Андрій Борисович Єрмак вже неодноразово говорив, що Україна буде працювати з будь-яким президентом Сполучених Штатів Америки. А також ми бачимо, як в Європі деякі лідери готуються до приходу саме Дональда Трампа. Ну і є ще один момент. Назвати президента Америки про якимось – це взагалі не розуміти в цьому світі нічого. Для Сполучених Штатів Америки і для президента Америки взагалі в цілому не існує про якогось. Вони всі проамериканські. Просто у них різні позиції щодо розвитку і майбутнього самої Америки. І запит на Трампа є так само, як і запит на Байдена. Запит є як на республіканців, так і на демократів. І називати Трампа проросійським, ну, це, знаєте, це означає вже зовсім нічого не розуміти і бути настільки в, ну, от, ідеології марафону, що ну, я навіть не знаю, що допоможе. Що допоможе вийти з такого стану вам. Я можу підказати: підписуйтесь на мої ресурси, Telegram, YouTube, в шапці профілю, підписуйтесь на інші аналітичні канали, щось читайте, чимось цікавтесь, крім телевізора і крім марафона, бо у вас президент країни, яка центральна, яка взагалі диктує волю іншим країнам, виявляється, що він проросійський. Ну, тобто, ну, тяжко. Тяжко інколи пробити скалу, якою обгородилися люди, які освіту і свої уявлення про геополітику, про геостратегію, взагалі про світ отримали тільки з телебачення. Нічим допомогти не можу. Вся моя допомога – це ось відповідь вам. Все. Далі ви самі. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Не називайте більше президентів і кандидатів в президенти таких країн, як Америка, про якихось. Вони завжди були, є і будуть проамериканськими. І для них завжди Америка – це найвища і перша цінність. Її інтереси завжди на першому місці. А якщо ви так сприймаєте інтереси Сполучених Штатів, ну, це тільки ваша позиція і ваша проблема.